Днями російські війська втратили колону техніки на Харківському напрямку. Вона складалася з двадцяти одиниць. Відповідне відео оприлюднили у третій штурмовій. Бійці розповіли, що окупанти рушили на позиції бригади одразу з чотирьох сторін. Частину колони зупинили влучаннями з П Т Р К, тому ворожі Б М П і танки зійшли з дороги та почали підриватися на мінах. Після чого у бій пішли F P V-дрони. Вони зруйнували понтонну переправу і потопили танк, а піхоту противника накрили скидами та артилерією. Хто вижив, почав відступати. Режим надзвичайної ситуації запровадили у Чорноморському районі тимчасово окупованого Криму. Там на узбережжя хвилі викинули нові плями мазуту і затонулих російських танкерів. Е, Нові викиди зафіксували сьогодні у кількох районах на сході та заході анексованого півострова. Водночас користувачі соцмереж оприлюднили відео, як виглядає костюм водолаза після того, як він е, занурився у Чорне море.